Коли я молився за свою дорогу, дорогу мені людину, я молився дуже довго. Я ж кажу, по п'ять-шість годин на день молився, на колінах, зі сльозами. І мені це не було важко. Чого? Бо та людина мені дуже дорога була. І Господь вийшов на зустріч. Хоч я знав, що так не повинно бути, але я вимолив цю людину. У Бога можна вимолити все. Перше – любов. Друге – віра, невідступність, вірність і смиріння. Не образа, а смиріння, дорогі брати і сестри. І все важливо. Нам здається, саме важливо любов, саме важливо це віра. Але якби я язичника, я, я, це правда. Якби не було любові до дочки, вона б не шукала Христа. Якби не було віри, вона б не ходила за Христом. Якби не було невідступності, брати мої сестри, вона почула, що Ісус мовчить, розвернулася і пішла. Вона не відступала. І останнє смиріння. Якби вона образилась на Христа, теж нічого не було.